Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Сьогодні ми з вами пройдемося по парку Валенсії. Так-так, в Валенсії є парки. Було б зовсім нечесно казати вам на кожному відео, що тут мало зелені, тому що так, її мало, але парки все одно існують. Зараз пройшов дощ, і весь день було сонечко, погода дуже мінлива тут, до речі, якщо ви не знали. І я поки зібралася, вже пішов дощ, вже він закінчився. То я думаю, що це прекрасний привід пройти з вами, трошки подихати цим повітрям. До речі, я очікувала, що воно буде свіже, але, на жаль, тут нема такої свіжості після дощу, як ми звикли навіть в парку. Тут є скоріш таке відчуття, що ти десь в бані, бо дуже велика вологість. Але все одно зараз не жарко, приємно. Тому, друзі, я думаю, це дуже гарний час, щоб поговорити з вами про таку актуальну тему, як безпека в Валенсії. Чи безпечно жити в Валенсії для українців?
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Одразу хочеться зазначити, що я думаю, що не існує зовсім безпечних міст. Принаймні, я їх не знаю, не бачила. До речі, якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Можливо, я просто десь в якійсь країні ще не була. Проте, звичайно, кожен з нас знає, особливо якщо ви з України, що в якихось частинах міста, в якихось місцях безпечно, в якихось небезпечно. Треба просто знати, куди ходити, коли ходити і з ким ходити. І, в принципі, можна бути плюс-мінус в якійсь зоні безпеки, яку ти сформував для себе. В цьому відео я розкажу вам моє власне враження, мою суб'єктивну думку. І я також розповім про думку моїх друзів, з якими я тут спілкуюся, і якісь історії з життя, що з нами траплялося, для того, щоб ви сформували саме свою точку зору з приводу безпечно тут чи ні. Бо ви розумієте, у кожного своє відчуття безпеки, і ви порівнюєте саме з тим місцем, де ви знаходитесь прямо зараз. І критерії, які для вас є важливими, можуть відрізнятися від тих, які є важливими для мене.
Тому, друзі, у кожного власний досвід, але я маю вам сказати те, що я знаю, для того, щоб ви зробили якесь своє мінімальне враження. Хотілося десь стати в гарному місці, щоб вам був фон, але знову пішов дощ. Тому, якщо ви не проти, я тут стану під деревцем, зафіксую камеру, щоб не дуже лив дощ, і щось вам розповім цікавого. Коли я тільки приїхала в Валенсію, в мене було враження, що тут супер безпечно. Особливо, якщо порівнювати, наприклад, з Барселоною, куди я, коли одного разу поїхала, в мене прям одразу вкрали мій кулон. І коли ти при... я приїхала в Валенсію, я подумала, о, класно, все так, ну, наче приємні люди, іспанці, і все так безпечно навкруги. Я побачила навіть, що там якісь діти йшли самі зі школи додому, і я подумала, що, мабуть, тут безпечно. І я, я, в принципі, якісь там пару тижнів в цьому бульбашці в цій жила, і мені здавалося, що тут так безпечно і класно. Але, звичайно, то був трошки такий П Т С Р після <laughs> того, як почалась війна. І мені просто було, треба було, щоб я відчувала себе в безпеці. Але потім почали ставатися якісь різні речі, які, ну, звичайно, що я тут вже живу майже, ну, вже два роки, і м, зазвичай, ну, якісь речі трапилися, то я трошки змінила свою думку і зараз розповім, чому саме. По-перше, я помітила, що у школах дуже високі забори. Тобто реально у школи забори, ну, декілька метрів, тобто вона виглядає як фортеця. І це кожна школа. По-друге, я не знаю, чому я спочатку бачила цих дітей, котрі йдуть самі, бо зараз я бачу, що батьки їх відводять і забирають. Тобто я вже не бачу таких дітей, котрі ходять самі. По-третє, у мене сталася така ситуація, я сиділа просто в парку Турія. Якщо ви були хоч раз в Валенсії, ви знаєте, це такий величезний парк, він збудований замість річки Турія, в якої змінили русло, і просто на місце, на місце річки вони насадили дерева і, ну, опинився так, такий парк. Він йде через всю Валенсію, і це вважається, ну, типу, не центр, але таке, ну, місце, де ти маєш почувати себе безпечно. Але саме там трапляються інколи, інколи якісь е, погані речі. Наприклад, я там сиділа просто на лавочці на звичайній, і до мене прийшов, підійшов чорний хлопець такий високий і щось почав мені казати. І я думала, що я його не розумію, щось там думала, думала, і він в цей час просто взяв мій рюкзак і намагався, ну, і побіг. Я просто в такому шоці, я його навздогнала, коротше, забрала свій рюкзак, він такий sorry, sorry, і побіг. Тобто він, мабуть, якийсь був, я не знаю, там, дуже молодий крадій, бо, бо я змогла в нього забрати назад. Тобто я думаю, що якщо був тут трошки хтось більш впевненіший, то, звичайно, що я не змогла би, мені просто повезло. Але реально в мене був шок, тобто в мене такого жодного разу за все життя, типу, в Україні не було. А тут просто на рівному місці я сиділа на лавці і отакое. Зараз вже Вони навчилися ходити, ну, не тільки чорні, але давайте так, всі мігранти, так, ну, тобто я не бачила, щоб іспанці щось погане робили. Зазвичай це роблять якісь мігранти з різних країн, тобто я не хочу там щось поганого сказати про якісь національності, але, ну, я думаю, що вони це роблять з економічних причин чи там, не знаю, з виховання причин, але факт є фактом, тобто вони ходять групами, і зараз один відволікає, інші щось крадуть. І, ну, допустим, я розповім інший випадок. Ми були в центрі, <laughs> знімали відео, до речі, в мене є відео про Різдвяну Валенсію. І я знімала з сестрою. Був якийсь кадр, де я йду, і вона, ну, типу, йде передо мною, тобто ми три метри одна від одної. І вона знімає, тримає так телефон, я їй сказала, тримаю так, щоб був нормальний кадр, не, там, не хитало. І вона це тримає, і тут іде якийсь хлопець, і просто до неї підійшов, отак її обняв і намагається вкрасти телефон. Але вона так тримала і почала кричати. Я підбігла, того хлопця, коротше, вищахнула, він побіг. Ну, тобто, отак от просто мій телефон у, просто виривали з рук. Потім в неї був випадок, вона їхала в транспорті, в автобусі, і е, в неї витягли е, гаманець, але нічого там не було, то вони, то вони віддали просто її назад. Ну, тобто, розумієте, тут багато, насправді, мігрантів з різних країн. Тут є і там і араби, і сирійці, і пакистанці, і там чорні, марокканці, та будь-хто, я не знаю, просто там якісь румини. Ну, тобто, з, з усього світу, і з Латинської Америки дуже багато. І деякі з них, тобто я не хочу зараз сказати щось там, не дай Бог, про якусь расу, але деякі з людей, котрі приїжджають сюди, вони реально, ну, роблять оці крадіжки. Тобто зараз це ще більше цього було. Навіть також чула випадок, жінка з дитиною гуляла по Турії, підійшов якийсь хлопець запитати, як пройти до моря. І вона щось йому пояснювала, в цей час е, інший підійшов і достав з її коляски просто сумку з документами, з грошами, ну, з усім. А, тобто це реально є, і крадіжки є, і е, також є, що вони ходять компаніями, наприклад, тебе оточують, і вони всі схожі, і починають так от тебе крутити, і просто забирають все, що на тобі, і все, що тебе лежить. Тобто такі випадки є. Також дуже розповсюджено те, що тут б'ють скло машин. Тобто, якщо ви припаркувались десь на вулиці, не в закритому паркінгу, в закритому паркінгу, наприклад, в супермаркеті також буває. Взагалі дуже багато випадок, таких випадків було саме з українськими машинами. Я думаю, що вони шукали там якісь гроші чи що ще. Але з іншими машинами також. Тобто це прям проблема в Валенсії. Бо, ну, дуже багато машин, яких ти бачиш, що вони вибиті скло в машин і грабують їх. Тобто, якщо це якийсь приватний паркінг в домі, то, ну, менша вирогідність. Але, здається, були випадки, коли вони на-, наче і, та, і туди проникали, і також щось робили.
Ну, але це дуже розповсюджено. І навіть я ввечері гуляла, от з одного боку багато кажуть, от класно, я можу тут ввечері пройтись, погулятись, тут безпечно. З іншого боку, зараз вже ми бачимо, що не так і безпечно, тому що ці групки людей ходять незрозумілих, оці крадіжки, так, якісь там вже є такі моменти. Е, дуже багато там уваги на дівчат, якщо ти ще гарно вдягнена із макіяжем, тобто, ну, від мігрантів. Тобто іспанці так, ну, вони дуже вічливі. Якщо ви живете в районі, де одні іспанці, то у вас буде, ну, я думаю, без, прям дуже безпечно. Але просто тут, типу, майже нема таких районів, тобто тут дуже багато мігрантів звідусіль. І реально, ну, вже не дуже безпечно, тобто вже ми такі, типу, ну, ввечері ми не гуляємо, або якщо гуляємо, то компанію, тобто, і був випадок, коли я йшла і бачила, що ще жіночка така в паранжі, тобто в цьому хіджабі, і вона підійшла до одної машини, ну, потрогала, закрита машина чи ні, і потім пішла до іншої, типу, вона шукає свою машину, і вона так десять машин перевірила, тобто вона шукає реально машину, хто забув зачинити, щоб її пограбувати. Ну, це зрозуміло просто всім. І щоб ви розуміли, це було прямо перед поліцейським участком. А що там далі, то взагалі. Ну, тобто, люди, ну, думки людей різняться. Тобто про крадіжки вже кажуть всі, щоб якісь там карманні злодії і так далі. Про напади якісь такі дуже агресивні я не чула. Ще тут є така актуальна проблема, як безхатьки. Тобто я не можу сказати, що їх прям дуже багато, але вони є, і вони є в кожному районі абсолютно. І деякі з них не агресивні, а деякі, ну, трошки агресивні. Тобто, наприклад, в Турії є декілька мостів, які дуже гарні, але під цими мостами реально живуть безхатки. І е, ну, там небезпечно просто ходити, і це виглядає жахливо. І я знаю, там в мене є знайомі, котрі реально зняли квартиру біля парку Турі. Я думала, що їм дуже повезло, вони просто їх не бачили. Вони вийшли, побачили, зрозуміли, що вони вже ввечері там не можуть спокійно себе відчувати. І вони взагалі поїхали в іншу країну. Тобто їх це тригернуло дуже сильно. Вони живуть майже в кожному скверику тут. Навіть в центрі живуть інші бомжі, котрі живуть на центральних площах, і вони інколи щось грають, а інколи, а інколи просто там живуть. І ну, це виглядає не якби брудно, це виглядає брудно, і вони пахнуть не дуже, і вони ведуть себе досить агресивно, деякі з них. А є, вони просто селяться в якихось дуже гарних місцях, чесно кажучи. Тобто там навіть там в них є якийсь будиночок на дереві, я одних бачила, інші там десь в гарному місці в Турії, інші в центрі. Тобто реально Дуже контрастно. І, ну, це такий мінус, котрий є. Я не знаю, чому з ними нічого не роблять, але наче вони можуть. Причому, я, наскільки я знаю, що по закону навіть ночувати на пляжі не можна десь на вулиці, але чомусь з безхатьками така ситуація є, і вона, типу, на, на, протягом всього цього періоду, що я тут, тобто покращення якихось я не помітила. Помітила тепер, що реально перед тим, як ти хочеш знімати квартиру, то треба прямо ходити по цьому району і дивитися, де, чи є там безхатьки, де вони саме сидять. Є такі моменти, і це, в принципі, не тільки я помічаю, але я не думаю, що така ситуація, як є деякі країни, що там взагалі капець. Але, наприклад, якщо порівнювати з Києвом, то в Києві я дуже мало їх бачила, а тут прям дуже багато. І я думаю, що це продиктовано кліматом, бо тепленько може жити на вулиці, мабуть, дуже багато часу. Але це те, що просто буде вам а, враження ваше псувати. До речі, якщо ви хочете подивитися більш детально на райони та як вони виглядають в реалі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я зможу зняти відео, наприклад, в якомусь районі, який вас зацікавив, просто походити по вулицям, показати, як це фізично виглядає. Бо Валенсія, вона така іноді контрастна, тобто є такі дуже старі будинки, де дуже вузькі вулиці, і такі окна в окна, і там нема зелені і дуже не дуже пахне. А є нові будинки, де дуже класна інфраструктура, басейни, вони такі високі і класні. Також, якщо ви будете обирати оренду, зараз, будь ласка, приверніть увагу на те, що був у нас нещодавно дуже великий пожар в Валенсії, і згоріло, згорів будинок, буквально два будинки за, за дві години. Тобто це в районі Кампанар. І ви маєте казали, що це через те, що там погане покриття будинку було, і дуже був сильний вітер, і вони не змогли його швидко погасити. Тому, друзі, будь ласка, ще звертайте увагу на з цього зроблений будинок, тому що це тут може також мати значення, бо я розумію, що там в цього забудовника ще були якісь будинки, і тут, ну, в тому випадку пожежники не, нічого не змогли зробити, і два будинки просто згоріли, там було дуже багато людей, хто помер і хто пошкодився. Тобто є такі нюанси. Є таке явище, як окупаси. Окупаси їх називають, я не знаю, ви чули чи ні, це чисто іспанська тема. Це коли в тебе нема в приміщенні і в твою, в твою квартиру вскривають і залазять люди, і починають там жити. І ти не можеш їх ніяк легально виселити, тобто суди йдуть роками, і ти просто не можеш жити в цій квартирі. Зараз з ними активно борються, але ну, наразі ситуація така, як була, така і є. Тобто їх виселити дуже важко. Тобто якщо в тебе є квартира і ти кудись поїдеш, не будеш там жити якийсь час, і вони про це дізнаються, то вони просто захоплюють квартиру, і потім ти вже нічого не можеш з цим зробити.
Також, друзі, хочу сказати, що зараз, е, ну, тобто був Фаяс фестиваль, да, якщо ви не бачили, подивіться відео, тобто три тижні майже вони, іспанці, гуляли, бросали петарди, веселилися, і до нас приїжджало багато туристів. А зараз, прямо там через тиждень одразу у нас Пасха і пасхальні вихідні, тобто тиждень наступний також вихідні, <coughs> в школах вихідні. Якщо ви зараз приїдете шукати оренду, я боюсь, що не буде орендодавців, бо всі виїхали. Валенсія зараз полупуста, бо реально дуже багато людей просто виїхали на якісь там свої канікули, на дачу, там, або, або в якісь подорожі. Тобто ці пасхальні свята вони святкують або всією сім'єю, або кудись їдуть, тобто вихідні і шкільні канікули. І я думаю, буде проблематично вам знайти і ріелторів, котрі працюють в цей час, і також власників квартир, щоб вам показали. Тобто така ж сама була ситуація на Файсі. Я думаю, що якщо ви хочете приїхати щось обрати, будь ласка, приїжджайте десь ще через тиждень, через два тижні, вже буде краще. Буде мінус, ще буде починатися, мабуть, вже скоро купальний сезон. І перед купальним сезоном ціни підуть вверх. Але хоча б будуть власники квартир, що можуть вам показати. Взагалі, в цілому, хочеться зазначити, що ціни на оренду дуже сильно пішли вверх, тобто е, в декілька разів порівняно, як це було раніше, і воно ще йде і вверх, і вверх, тому що реально дуже багато людей зараз приїжджає з усього світу. Я не знаю, хто там рекламував Валенсію і казав, що тут дуже класно, але багато людей зараз сюди їдуть, і через це місцевим дуже важко виживати, тому що багато людей живуть на мінімалку. Мінімалка тисяча триста євро. І ви маєте це прийняти до уваги, тому, до уваги, тому що реально навіть місцеві, котрі раніше могли собі дозволити з цієї зарплати знімати квартиру там за шістсот, за вісімсот, то зараз просто вже нема таких цін, вони живуть, знімають кімнати. І це дуже прикро. І ціни навіть в супермаркеті виросли. До речі, якщо цікавить актуальні ціни, я зробила відео про ціни в супермаркеті на Новий рік. Подивіться, будь ласка, зараз такі самі приблизно. Але ці, вони вищі, ніж були, наприклад, рік тому чи два роки тому. Тобто все стає дорожче і дорожче. І якщо раніше Валенсія була якимось таким дешевим, дешевою, дешевою перлиною тут в Іспанії, тобто це не Мадрид і не Барселона, але третє по е, величині місто, то зараз вже можу сказати, що ціни вже дуже підросли, навіть вже до мадридських підростають, або до барселонських. Там ще все, все ще дорожче, але вже майже те саме. І багато людей, хто тут вже думає, може поїхати в якесь містечко трошки маленьке, да, трошки, може кудись на північ Іспанії. Зараз дуже багато таких дискусій. До речі, про північ Іспанії я також вам покажу і розповім трошки в інших відео, тому що я знімала минулого літа, я їздила по півночі Іспанії, і я домонтую це відео, я думаю, найближчим часом, щоб ви могли подивитися. Підсумовуючи вище згадане, Я би сказала, що Валенсія для мене більш безпечне місце, чим, чим небезпечне, але все одно я при, при умови дотримання моїх якихось правил, де я знаю, коли ходити, як ходити, як вдягатися і куди йти і в який час. Тобто, якщо робити так, якщо бути обережним, максимально не розслаблятися, то я думаю, що тут зовсім, ну, нормально, комфортно жити. Але це не така ситуація, що ти таки розслабився і нічого взагалі не очікуєш. Я такого вам не раджу, але я і не раджу вам такого робити в жодному місці, я думаю. Або якщо ви, я не знаю, там всіх знаєте себе на районі, то можливо так. Але випадки бувають різні, тому, друзі, я думаю, що всі ви розумієте, що безпека – це таке дуже умовне поняття, і кожен з нас будує свій якийсь ореол безпеки навколо нас, якісь маршрути, в які ми ходимо кожен день, і в кожному місці це або легше, або складніше зробити, тому ви маєте обирати те, що буде класно і безпечно саме вам. Зараз вже захід сонця, як ви бачите. До речі, тут нема таких романтичних заходів сонця над морем, як ви очікуєте, бо сонце заходить в іншу сторону, тобто за місто. І зараз от якраз захід сонця. І я хочу вам подякувати за перегляд цього відео, за те, що ви мені уділили трошки уваги. І бажаю вам всього найкращого, і бажаю, щоб в вашому місті, де ви саме зараз знаходитесь, вам було максимально безпечно і комфортно. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!